Дитячі вистави упродовж 5 днів. До міжнародного свята Дня захисту дітей колектив Закарпатського академічного обласного театру ляльок «Бавка» підготував насичену програму. Покажуть як ті вистави, які вже встигли полюбити юні глядачі, так і прем'єри. Це буде спільний проєкт із головним управлінням ДСНС в Закарпатській області «Стережися червоного півня» і вистава «Фарбований лис», коли на сцені гратимуть студенти Академії культури та мистецтв.
Це дуже добре, що така склалася уже давня співпраця, показує практика, що це тільки на користь і академії, і театру професійному. Найважливіший, хто дає оцінку роботі, це глядач. І це дуже така склалася добра традиція напередодні Міжнародного дня захисту дітей, де студенти співпрацюють і грають виставу, свою курсову роботу і в театрі ляльок, і в Академії культури і мистецтв.
Власне, 1 червня в Ужгородському замку о 12:00 зіграють п'єсу «Чок та його друзі». А на площі Театральній о 14:00 відбудеться акція «Мрії срібної землі», в рамках якої триватиме музичний перформанс із ростовими ляльками. А о 17:00 на відкритий простір перед театром запрошують на показ п'єси «Спляча красуня». Частина ж акторського складу вирушить до Словаччини на 11-й фестиваль «Вірвар», де зіграють дві вистави – у театрі, а також на площі для дітей із України.
«Спляча красуня». Дитяча казка прекрасна, підніме настрій і дорослим, і дітям, і це класика. Ми це поставили за мотивами Шарля Перо. А «Поросятко Чок» – це теж для малечі багацько пригод, які вони, діти разом з персонажем переживають їх, вболівають за нього. А ще нас завтра чекає поїздка в місто Кошице, Словаччина. Ми будемо приймати участь у міжнародному фестивалі і веземо еко-казку, яка теж не дуже давно з'явилася в нашому театрі. Називається вона «Кожик і Летик».
Загалом святкова програма показу вистав триватиме до неділі 4 червня. У суботу об 11-й гратимуть «Підкову на щастя», а у неділю об 11-й та 13-й «Чародія Марабу». Також у самій будівлі театру всім відвідувачам підготували сюрприз – тематичну фотозону.
Ще ввечері буде біля нашої лінгвістичної гімназії, будуть міські заходи, де також наш театр долучається з нашою виставою. Ну і, звичайно, в суботу, в неділю традиційно в нашому театрі будуть проходити заходи, на які ми з радістю запрошуємо всіх наших маленьких глядачів. Ще такою цікавинкою цього Дня захисту дітей є те, що ми підготували таку фотозону, де наші юні глядачі можуть відчути себе справжніми акторами, одягнути якісь елементи реквізиту, ляльок і відчути себе немовби на сцені.
Квитки на вистави на вихідних можна придбати у касі театру ляльок «Бавка» в Ужгороді на площі Театральній або на сайті karabas.ua. 1 ж червня усі заходи безкоштовні.